Осінь, осінь золота, друга школа вас віта.
Небо голубе, вас вітає другий Б.
Де душа розквітла, щоб легше йшли вони у світ, веде учитель їх до світла з маленьких літ.
Немає свого вік часу, життя його тільки школа, від першого класу і до випускного.
Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято.
Працюєте ви немарно і можете святкувати.
Вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися будем краще. Високий рівень, таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю.
Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Слава Україні!